Триває дев'ятсот двадцять дев'ятий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще одну тисячу сто п'ятдесят російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок дев'ятого вересня окупаційні війська Росії втратили шістсот двадцять шість тисяч чотириста десять військових, вісім тисяч шістсот тридцять дев'ять танків, шістнадцять тисяч дев'ятсот шість бойових броньованих машин, сімнадцять тисяч вісімсот тридцять артилерійських систем, одну тисячу сто вісімдесят реактивних систем вогню, дев'ятсот сорок два засоби П П О, триста шістдесят вісім літаків, триста двадцять вісім гелікоптерів, чотирнадцять тисяч вісімсот дев'яносто сім безпілотників оперативно-тактичного рівня, дві тисячі п'ятсот вісімдесят вісім крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, двадцять чотири тисячі двісті шістдесят дві одиниці автомобільної техніки та три тисячі сорок дев'ять одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.